Зранку, 8 ранку мені подзвонив невідомий номер, якийсь сержант подзвонив і повідомив. Хотілося б, щоб була якась людина, яка просто знаходиться поруч. Ну, але не було її, і я намагалася вибудувати собі сама ту підтримку. Ну, мене найбільше ранили слова «Я розумію, як тобі, я повністю розумію, все добре». Мені здається, що неважливо, що людина говорить, а головне просто поступово бути поруч. Я дуже сильно боюсь, щоб він забув про тата, дуже сильно, тому ми часто розмовляємо.
Вітаю вас! Це проєкт «Продовжуй жити. Моя історія». В ньому ми розповідаємо про дружин захисників, які віддали своє життя, захищаючи нашу країну. Кожна з історій – це розповідь про кохання, це розповідь про велике горе, але також про велику мужність зробити свій вибір і продовжувати жити. Михайло Плетеницький, командир стрілецького відділення одного з підрозділів 103-ї бригади територіальної оборони. В перші дні повномасштабного вторгнення він привіз свою сім'ю, свою дружину сюди, на Галичину, а сам вступив до Збройних сил України. Михайло загинув 4 жовтня 2023 року в районі населеного пункту Кислівка Харківської області. Ольга, його дружина, залишилася із 6-річним сином. Ольга сьогодні в нашій студії. Доброго дня.
Добрий день.
А ви з Херсонщини?
З Херсона самого.
З самого Херсону. Чи пригадуєте ви перші дні повномасштабного вторгнення, адже Херсон буквально одразу став епіцентром військових дій? Чи як вас зустріла ця велика повномасштабна війна?
Ну, на жаль, пам'ятаю, того, що ми очікували, що, скоріш за все, буде війна. Чоловік, мабуть, щось відчував, бо він взагалі дуже рано встав. Ще нічого не було, ні чутно, ні видно, ніякої інформації. Він почав вже збирати речі. А потім мене розбудив. План вже був про те, що ми будемо виїжджати. Виїхали, 3 дні їхали до Львівської області.
Ви сумуєте за Херсоном?
Важко сказати, того що я сумувала за Херсоном. Но 4 жовтня життя змінилося, і зараз я боюсь туди їхати. Я не уявляю, як це опинитися в місті в суцільному спогаді про чоловіка. Тому я уникаю максимально навіть думки про те, що можна поїхати додому.
Коли ви лишали своє місто, чи розуміли ви, що це можливо назавжди?
На жаль, Я збиралася саме з такими думками, так як був досвід Донецька, Луганська, і тому я відганяла від себе ці думки, але все одно якийсь такий осад був, що я не знаю, коли я повернусь.
Угу. Ви приїхали сюди, на Галичину, в Добромиль. Як вас тут зустріли? Чи відчули ви, що це може бути вашою домівкою назавжди?
Ну, зустріли тут добре, ми тут були не один раз, тому в цілому, ну, так скажемо, знайома була ситуація. Ну, але, звичайно, що я не думала, що ми тут залишимось так надовго і будемо вже тут будувати своє життя.
Я вже згадував, що тоді, в ці дні, в лютому 22-го року, коли ваш чоловік привіз вас сюди, вас із сином, переконавшись, що з вами все гаразд, він записався у лави Збройних сил України в 103-ю бригаду. Чи згадуєте ви, як це відбулося, як він вам це повідомив?
Ну, це було рішення прийнято вже задовго, того що він ще в 2014 році ходив у військкомат, оновлював свої дані, він ще тоді хотів піти, але тоді сказали, що поки що не треба. І тому всі свої намагання його переконати я використала ще в 2014 році. Потім я зрозуміла, що настільки чітке в нього йти захищати, тому коли вже повномасштабне було, то я думаю, він ще в машині прийняв це рішення, нічого не казав.
Угу.
Приїхали, тоді він вже сказав, що завтра я йду в військкомат.
Як ви вважаєте, як народжується оце рішення іти, брати в руки зброю, залишати сім'ю, все те, до чого ти звик, і йти зі зброєю воювати проти окупанта? Чому таке рішення народилося? Через що?
Я думаю, це все виховання. В нього в думці не було іншого варіанту. Він собі не уявляв, як він може по-іншому якось відреагувати. Тому я думаю, що це все виховання більше.
Ви прийняли його вибір одразу?
Ну, прийшлось прийняти. Наскільки це було важко, ну, я розуміла, що я нічого не зможу зробити.
Угу. Чи спілкувалися ви з ним тоді, коли він уже виїхав на схід? Як це відбувалося? Адже територіальна оборона – це такий підрозділ, який формувався для того, аби перебувати в зоні свого формування, тобто у Львівській області, в Київській області, в Тернопільській області і так далі. І дуже багато бійців, і я в тому числі, дізналися, що нас відправляють на схід Раптово, випадково, по великому рахунку, коли ви зрозуміли, що Михайло у складі свого батальйону територіальної оборони також їде туди на схід, як це відбулося і що ви тоді подумали?
Ну, це майже одразу, ну, в квітні місяці вже чоловік сказав, що ходять слухи, що їх кудись будуть перевозити. Звичайно, що це було дуже важко прийняти, але все одно вже нічого не можна було змінити. Це по-перше. А по-друге, ну, чоловік настільки намагався заспокоїти і сказати, що це все добре, все буде чудово, ти не переживай, нас навряд чи кинуть кудись прям на лінію зіткнення, ми ще не навчалися, все буде добре.
Коли ви дізналися, що це не зовсім так, що ваш підрозділ, так само як і інші підрозділи, підрозділ вашого чоловіка, так само як і інші підрозділи, виконують завдання, бойові завдання фактично на передовій, як і інші підрозділи Збройних сил України, в найнебезпечніших місцях. Чи знали ви про це?
Ну, я дізналася про це, ну, не одразу, бо перший час він взагалі ніяк... Я намагалася якимись обходними шляхами дізнатися хоча б регіон, де вони знаходяться. Бо він казав, нічого не можу сказати, нічого, взагалі, все добре, я живий і все.
Угу.
Тому, коли дізналася, було дуже важко, але чоловік дуже сильно огорожував від усього, тому максимально оберігаючи. Тому в цілому я до кінця він нічого не розказував. Тільки всі мої фантазії і всі оці було ще гірше, я думаю, чим якби він розказав.
Тут я би хотів зупинитися на одному такому аспекті. І сам, перебуваючи на передовій, я стикався з цією дилемою і бачив, що серед дуже багатьох бійців є та ж сама така внутрішня дискусія, чи повідомляти своїм рідним про все, де знаходишся, де що робиш, чи, як ви кажете, оберігати їх до останнього, адже з одного сторони ти бережеш спокій рідних, з іншої сторони, коли, не дай Бог, звісно, щось трапляється, то це шок для родини, для близьких, тому що вони навіть уявлення не мали, що відбувалося. Як з вашого досвіду? Чи було би краще, якби він одразу все говорив?
Ну, мені було б краще.
Угу.
Я б менше собі думала і прокручувала найжахливіші сцени, того, що я не знала, що там відбувається. Але, ну, чоловік вибрав іншу стратегію. Ну, залишається тільки прийняти.
Як ви дізналися, що Михайло загинув?
Здогадки були ще вночі 4 числа, ну якраз як коли він і загинув, бо він пообіцяв, що в 10 вечора він передзвонить, що він відвезе хлопців на чергування і забере, і приїде, подзвонить. Дзвінка не сталося. Я всю ніч не спала, намагалася не накручувати себе, думаю, та все добре, можливо, там просто сильно втомлений, та заснув, забув. Ну, а зранку 8 ранку мені подзвонив невідомий номер, якийсь сержант подзвонив і повідомив.
Що ви відчули в цей момент, що ви відчували в ці дні, коли ви це зрозуміли, що Михайла вже немає?
Ну, я відчула, по-перше, спочатку було неприйняття. Думаю, ну, мабуть, все-таки вони помилились. Мабуть, все-таки це не може бути правдою. Ну, був шоковий стан до кінця. Я себе не пам'ятаю, що саме я робила, того що було дуже важко взагалі якось існувати в той час.
Як краще, коли повідомляють таку страшну і важку звістку хтось рідний, хтось близький, побратим, чи, як у вашому випадку, хтось невідомий з невідомого номеру, чи працівник ТЦК, чи це не має значення?
Мені здається, не має значення. Ця, ну, інформація, яку вони несуть, вона все одно все перекреслює без різниці, хто б це сказав.
Що було далі? Як ви себе почували?
Далі дні якось проходили повз мене. Я себе не пам'ятаю. Пам'ятаю, що була вдома постійно, мені не хотілося нікуди ні йти, нічого робити. Себе силою виштовхувала на вулицю, щоб хоч повітрям подихати і походити. І за рахунок тої прогулянки якось з'являлися сили для того, щоб забрати сина зі школи і якось вдавати, що у нас все добре, що мама в адекватному стані, якось якісь розмови з ним, якось з ним час проводити.
Ви одразу сказали синові, що його батько загинув?
Так, в перший же день одразу як забрала зі школи, і вдома я йому все розказала.
А чому?
Я не бачу сенсу приховувати цю інформацію, і це точно та інформація, яку я мала сказати, ніхто інший.
Хто з вами був поруч? Чи ви пригадуєте?
Ну, в перші дні то рідні були, потім ми вдвох з дитиною у Львові були, так як переїхали, і знайомих тут особливо не було, і сил заводити нові знайомства теж не було.
Чи важко було оця самотність? Чи ви відчували її? Чи вам хотілося, щоб був хтось поруч?
Ну, звичайно, що було важко. Хотілося б, щоб була якась людина, яка просто знаходиться поруч. Ну, але не було її, і я намагалася вибудувати собі сама ту підтримку. Воно, звичайно, що коряво виходило і не прям так, як мало бути, я так думаю, але все одно якось допомогло прожити той період.
Спілкуючися з людьми, з жінками, які також переживають горе, переживають втрату, я інколи чую це, як вони це говорять, а інколи я більше відчуваю, що в перші дні після цієї страшної звістки між ними вибудовується якась стіна або якась дистанція з іншим соціумом. І дуже небагатьом лише щастить, що біля них є ті рідні, від яких вони приймають допомогу, і ті рідні, які готові надати її в такій формі, в якій жінки готові сприйняти. Як було у вас? Чи відчували ви цю дистанцію?
Ну, я її і зараз відчуваю. Ну, це більше в своїй голові, я думаю. Але так, я й сама її цю стіну вибудовувала, того що ну, я бачила нерозуміння мене. І хоч і намагання були якось підтримати, але ну, були слова, які могли ранити, і тому я абстрагірувалась від всіх і закрилася в собі.
Які слова ранять? Чого не можна говорити людині, яка переживає втрату?
Ну, мене найбільше ранили слова «я розумію, як тобі, я повністю розумію, все добре. Зараз я тобі покажу, як треба виходити з тої, от в мене там був досвід», і понеслась. Того, що кожна людина, по-перше, по-різному переносить, тим більше рівень втрати різний.
Угу.
Та й взагалі Багато хто намагається якнайшвидше людину витягнути з того, даючи там якісь поради, як що треба зробити. Але в той момент воно це зовсім не те. Це ж не якась хвороба, з якої треба швидко вилікувати. Треба час, щоб це все прожити.
З іншого боку, як потрібно підтримувати цю людину? Що би ви хотіли почути, що вам хочеться почути зараз?
Мені здається, що неважливо, що людина говорить, а головне просто поступово бути поруч.
Угу.
І вже по ситуації максимально, інколи навіть просто помовчати, це вже буде великою підтримкою.
Ви сказали, що потрібно пережити чи прожити. Ви вважаєте, що ось цю ситуацію, чи це становище, чи це відчуття, чи оцю кризу потрібно, можна прожити і щось буде далі? Чи як ви собі це уявляєте?
Я думаю, що треба навчитися жити з тим болем. Я це більше так фокусую. Того, що з часом, можна, звичайно, сказати, що стало типу легше, але насправді це просто трошечки біль трансформується і вчишся жити вже разом з ним, бо це вже невід'ємна частина.
Він буде назавжди з вами.
Мені здається, що так, тільки так як ми вчимося з ним жити, вже трошки менше воно якось, я не можу сказати, що менше болить, але по-іншому.
Угу. Чи можливо цього навчитися самотужки? Чи потрібно звертатися до інших людей, до інших середовищ, можливо, до фахівців, до психологів? Знову ж таки, я запитую це, виходячи з вашого досвіду, адже ми розуміємо, що в кожного цей шлях є дуже особливим і індивідуальним.
В моєму випадку я зверталася до психологів, але не знайшла потрібних мені. Вони казали не те, що я не знаю, мені могло допомогти якось. Тому, звичайно, що можна навчитися самому, але це значно важче, ніж це було би з роботою з психологами.
Угу. Спілкування в колі жінок, які також переживають біль утрати, чи вам це допомагає? Чи в чому ви вбачаєте користь такого спілкування?
Я цілий рік від цього максимально намагалася уникати будь-яких знайомств з жінками, Максимально, максимально, наскільки це можливо.
Чому?
Я дуже сильно боялася, що я не витримаю ще чиїхось переживань. Бо в моїй уяві було, що групи підтримки тільки плачуть і діляться тільки своїм болем, а думаю, я свій біль не можу витримати, а ще на себе чужий, думаю, я так точно не вигребу з того.
Угу.
А потім почали мені натякати, що, можливо, все-таки я зря це не роблю. Я вирішила спробувати, ну і дійсно це коло, де там тебе розуміють, можна багато чого не казати, не пояснювати, чого саме так ти себе реагуєш, що саме ти відчуваєш в той момент, там тебе розуміють. І за рахунок цього стає легше.
Угу. Чи важливо говорити про те, що ти відчуваєш?
Думаю, що так, але <laughs> на собі я цього не роблю майже.
Ви говорили про нерозуміння з боку оточуючих. З одного боку, це очікувано, тому що людина, яка не переживає подібного болю, подібної втрати, їй складно уявити це. З іншого боку, ну, мабуть, це знову ж таки сприяє вибудовуванню цієї стіни. Чи можливо її подолати і чи потрібно її долати?
Не знаю, наскільки це потрібно долати, того, що важко на це питання відповісти, того що є різні ситуації, є різні люди, різні обставини.
Ми говоримо про ваш досвід. Так.
Я розумію. В цілому, мені, звичайно, хотілося б, щоб якось цю стіну намагалися зменшити, того що самотність я відчувала дуже сильно. Але я навіть не знаю, яким шляхом це можна було зробити.
Угу.
Саме в той момент, коли я це все вибудувала, це було майже неможливо, думаю.
Коли ви відчули, що ця стіна тоншає чи меншає, чи ця дистанція зменшується?
Я не можу сказати, що зараз воно прям сильно зменшується. Воно в цілому, я деяких людей туди впустила, недотичних, так скажем, до цієї моєї ситуації. Але Щоб сказати, що я прям відкрита до всіх, ну, ні.
Угу.
Я зі всіма спілкуюся, хто зі мною хоче спілкуватися, але тримаю дистанцію.
А що змінилося за тих півтора року, більше ніж півтора року, коли Михайло загинув, у вашому сприйнятті себе, його оточуючих?
Та багато чого змінилося. Вперше це ця трагедія розділила, розставила пріоритети, так скажем, показала, хто є хто. Тобто частина друзів відсіялись, найближчих друзів, тих, від яких я цього не очікувала. Але на те місце з'являються нові, на яких можна покластися, надійних. Тому в цілому, я думаю, що воно так і мало бути. Міняються інтереси, міняються обставини, і люди так само міняються.
Чи стало вам легше?
Важке питання. Звичайно, що хотілося б сказати, що стало. Але навчилася трошечки по-іншому сприймати той біль і, звичайно, зараз намагаюся вчитися жити далі.
Угу.
Не завжди виходить, але в цілому є перспектива. Я бачу якісь малесенькі кроки, які я потрошку роблю і здійснюю мрії, які в нас були з чоловіком, вже не тільки зі сторони болю, а ще й якусь трошечки якусь мотивацію, натхнення і навіть малюсіньку частину задоволення отримую від тої, там, наприклад, подорожі чи ще чогось.
Ольго, ви так сказали, намагаюся жити далі. Але людина – це така істота, яка живе, вона дихає, вона їсть, вона щось робить, вона продовжує жити в будь-якому випадку. То що ви мали на увазі, коли ви кажете жити далі?
Ну, просто перший рік у мене був існування, тому зараз, коли якісь інтереси починають з'являтися, якісь, ну, не просто присутньою бути на тому там заході чи ще, ну, а якось включатися в те. Бо до того я просто, ну, я прийшла, сіла, ну, я тут, але думками я далеко була.
Угу. Як вважаєте, вам це вдається?
Ну, вчусь. <laughs>
Ви навіть зараз, розповідаючи, відповідаючи на дуже складні питання, я розумію, наскільки вам важко і боляче повертатися туди, ви говорите про це з посмішкою. Це маска чи це справді це ваше намагання продовжувати жити?
Ну, це два в одному. Бо одразу перше – це захисна реакція, посмішка. Ну і плюс дійсно я намагаюся все-таки включатися і по-іншому реагувати на обставини.
В цій серії інтерв'ю є одне запитання, яке я ставлю усім учасницям. Це що би ви порадили тим жінкам, які опинилися в подібній ситуації, які також втратили найближчу людину і які також намагаються знайти новий сенс в подальшому житті, виходячи, знову ж таки, власне, з вашого досвіду?
Ну, важко щось радити, бо все у всіх по-різному виходить. Але те, що, ну, реально навчитися жити з тим.
Угу.
Реально. Звичайно, що легше з допомогою психологів. Вони все-таки трошки направляють в необхідну сторону. Ну і не боятися жінок інших, теж дружин героїв. Бо, як виявилося, це дуже величезне коло підтримки.
Ви зареєстрували петицію про надання вашому чоловіку посмертного ордену Героя. Ця петиція дуже швидко набрала необхідну кількість голосів для того, щоб її розглянули. Для чого це вам? Як, для чого, що ви, навіщо це вам?
Ну, я дійсно вважаю чоловіка героєм, і це єдине останнє, що я могла зробити для чоловіка. Я вважаю, що дійсно він вартий того. До того ж, мені хотілося, щоб син поважав ще більше, ще більше пишався. Хоча він і зараз пишається дуже сильно, але хотілося ще й вшанувати його пам'ять таким чином.
Вашому сину зараз 8 років. Що він запитує вас про батька? І що ви йому відповідаєте?
Ну, в цілому немає якихось заборонених тем. Ми спокійно розмовляємо про батька, згадуємо. Він любить дуже, щоб я йому на телефоні включала фотографії з татом, відео. Він регулярно це просить робити. Йому подобається це дивитися, подобається, я не знаю, згадувати. Я дуже сильно боюсь, щоб він забув про тата, дуже сильно. Тому ми часто розмовляємо, згадуємо якісь ситуації. Що саме цікаве, то зразу, як ми виїхали, він взагалі повністю забув все, що було в Херсоні. Зразу. Ну, я Намагалася там, а пам'ятаєш, ми там те і те робили.
Йому тоді було 5 років, якщо правильно рахую, так?
Так. Так. Але він взагалі не пам'ятав, грубо кажучи, що було 3 місяці назад.
Угу.
То зараз він спустя скільки вже років, він почав згадувати ті моменти, коли йому було 4 роки, як вони там з татом ходили на рибалку або ще щось. І я така кажу, ти дійсно це пам'ятаєш? Він каже, так. І мені так приємно стає тепло, що все-таки залишається пам'ять.
Ви говорили про те, що ви зараз намагаєтеся здійснювати ваші спільні з Михайлом мрії. Чи можете розповісти хоча б про одну із них?
Ну, останнє це ми більше 10 років мріяли поїхати в Кам'янець-Подільський. Буквально на тому тижні ми таки з сином поїхали і здійснили цю мрію. Дуже шкода, що в неповному складі, що без чоловіка, але отримали незабутні враження. Дитина дуже щаслива була, що побачив справжню фортецю. При тому, що я розказувала, що ми з татом мріяли.
Угу. Ольго, дякую вам за цю розмову, за ваші відповіді. Я розумію, що це було складно. Ольга Плетеницька, дружина Героя України, який загинув в обороні нашої країни, Михайла.